Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поспілкуватись з вами про бізнес-процеси і погляд зі сторони. Зараз поясню, про що йде мова. Я думаю, ви погодитесь з тим, що бухгалтерський облік на підприємстві торгівлі, на підприємстві надання послуг, виготовлення продукції, виконання робіт, всюди бухгалтерський облік є різний, правда? Він відрізняється між собою специфікою. І дуже часто, коли бухгалтер в ситуації і на даному підприємстві працює уже не перший рік, він багато речей пропускає повз. Він не бачить, бо він є в ситуації. І ось тут дуже часто допомогти може погляд зі сторони. Якщо ви зможете самі зробити собі цей погляд зі сторони, це взагалі чудово. Якщо ні, попросіть колегу, бухгалтера. Це буде лайт-варіант. Ну і професійний варіант – зверніться до найближчого аудитора, який навіть не обов'язково, щоб його фах був набагато там вищий за ваш. Важливо, що це буде погляд зі сторони. В чому він полягає? От я поділюсь з вами, як я, з чого я приступаю, починаю, коли проводжу аудит. Я починаю не з бухгалтерії і не з бухгалтера, а з бізнес-процесу. Беру чистий аркуш, прошу приділити мені час директора бажано, або того, хто відповідальний за оперативну діяльність цього підприємства, і починаю випитувати. Малюю в центрі підприємство. Далі стрілочками у мене йдуть засновники, працівники, постачальники і покупці. І далі я починаю випитувати і собі малювати, домальовувати на цьому аркуші, як відбувається рух товару, якщо це торгівля, як відбувається виготовлення продукції. Зараз я поясню, чому мені це так важливо. Після того, перший крок, коли я спілкуюся і під час спілкування намалювала собі бізнес-процеси, я напрошуюся в ці е, склади, якщо це виробництво, то в цехи, щоб мені керівник показав. Тобто я хочу, крім того, що почула, спочатку я чую, а далі я хочу побачити. І тільки після того, коли я почула, побачила і замалювала, тільки тоді я йду в бухгалтерію і спілкуюся уже з бухгалтером. І дуже часто виявляється, що є документи на вхід, якщо це виробництво, є документи на вихід, реалізацію, а серединки виготовлення готової продукції нема. А серединка – це саме важливе, це те, на підставі чого пізніше в актах перевірки я читаю виключено із витрат всю суму собівартості. Чому? А тому що немає документального підтвердження, що із сировини зайшла, зайшли бруси дерев'яні, а вийшли там паркет, паркетні дошки. А як вони утворилися? З чого? А е, які документи свідчать про те, що вони перетворилися у дошки?
Розумієте? Тобто мова йде не лише за накладну вимогу, накладну переміщення складу в складу, про звіт виробництва, багато різних інших є документів, залежно від того, яка специфіка. Це є е, харчування, це є виготовлення деревини, чи, ще, чи це є, чи це є металопродукція. Е, наступне, якщо це є просто торгівля товаром, так само дуже часто, що я спостерігаю після того, коли вже дивлюся в бухгалтерський облік, я бачу, що по накладній є товар, який ми придбали, і є реалізація в торгових точках. Якщо торгових точок є, ну, наприклад, п'ять магазинів, то накладна від постачальника є одна на прихід, а далі кожна торгова точка реалізує цей товар там за готівку через ер ер о. Так ось, є прихід, з одного боку підписується відповідальна особа зі сторони постачальника, з нашого боку підписується відповідальна особа одержувача, одна особа, дуже часто це є він же директор. А який товар в який магазин пішов, взагалі невідомо. З цього ні з жодних документів не випливає. Поїзд. Я на вокзалі. <laughs> Ось. Тому е, це не, не лише з документів, але й з програми, з бухгалтерського обліку, з один ески. Е, дуже часто оці всі прогалини, оці всі наші прокольчики невеличкі, вони пізніше стають такими гарними козирями для фіскалів під час перевірки. Тому моя рекомендація – кличте колегу на каву, колегу-бухгалтера, і розповідайте їй, малюйте спочатку на аркуші, потім, якщо є можливість, покажіть, а далі розпитайте, які документи, от на її думку, мали би бути, а тоді пока-, розкажіть, а які є у вас. Я думаю, вже на цьому етапі ви багато чого у себе вдосконалите і приведете у відповідність. Ну, а другий варіант – це професійний. Звертайтеся до колег. Я вам дякую, я вас люблю і до нових зустрічей!